Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Перед смертю Андрія Парубія батько святкував 82 роки. Син зворушливо звернувся до нього. Останні розмови з татом. Володимир, син Івана Парубія, який був кулеметником в українській Галицькій армії, народився в 1943-му, коли ще гриміла Друга світова. Разом з родиною він переселений з українських земель, які стали територією Польщі. На Львівщину, дитинство і юність на засланні в Сибіру, бо два рідні брати були бійцями УПА. Вижив потім шахтарські роки в Червонограді. Журналістика, створення руху, незалежність, 90-ті, весь час в русі, повний енергії. Напружена громадська політична робота, державні посади і троє нас, старший брат Володимир, наймолодша Оленка і я. Виховав, загартував і далі дає приклад. Вдячні, що ти в нас є. Захоплюємося тобою, тато, пишаємося, любимо, будь нам здоровим і щасливим. Будь таким, як завжди, не пафосним, але дійсно в лапках атомним патріотом. Заряджай нас своїм оптимізмом і енергією, допомагай мудрістю, будь з нами. Нагадаємо, біографію Андрія Парубія для прощання писав Володимир Іванович Парубій, син воїна УПА, що відбув каторгу в сталінських концтаборах, радянський дисидент. Він виховував Андрія як українського націоналіста на принципі в лапках здобудь українську державу або загинь в боротьбі за неї. Пише Ірина Геращенко, Андрій так жив і так загинув. Ворог визначив саме його цілю номер один. Для показової страти, для вбивства. Так ось тато Парубія кілька раз публічно заявив, що Андрій звертався до правоохоронних органів за охороною, але йому відмовили. Європейська солідарність буде вимагати на ці питання відповідей в силових структур. Як так трапилося, що, володіючи інформацією про реальні загрози життю Андрія від ворога, влада так цим злегковажила? Контррозвідка, превенція терору мають стати ключовою задачею спецслужб. Наша фракція буде наполягати на закритій зустрічі з силовиками. Андрій Парубій – це була людина честі, йому помстилися за мову, віру, армію, Майдан, ЄС, НАТО, Томос. Вбивство Андрія Парубія – це погроза кожному патріоту. Погроза кожному, хто вимагає розмовляти українською мовою, кожному, хто відстоює українську церкву, кожному, хто впевнений у русі України в ЄС і НАТО. Андрій Парубій боровся з московськими впливами у часи, коли ми ще були народом, а не нацією. Він брав участь у національно-визвольному русі та був організатором перших в Україні пікетів. На посаді спікера провадив європейський та євроатлантичний курс України. Обіймав низку міжпарламентських посад, співголова Асамблеї Верховної Ради України, Сейму Литви та Сейму і Сенату Польщі, голова виконавчого комітету Нацпарламентської групи в Міжпарламентському Союзі. З перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках боронив Київ. У парламенті відстоював державницький та український інтерес. Таким безпринципним вбивством посеред білого дня вони хочуть нас залякати, але отримують протилежний результат. Во ім'я пам'яті Андрія Парубія ми будемо ще сильніше стояти на своїх принципах. Дуже важливо, вбивця Андрія Парубія прикриває свій злочин іменем сина, героя 93-ї бригади з позивним Лемберг Михайла Віктора Сцельнікова, який зник безвісти в Бахмуті, мовляв, звинувачує владу в загибелі сина і хоче потрапити на обмін до Росії. Щоб знайти тіло Лемберга, виглядає переконливо, але те, що говорить вбивця, ймовірно, просто ФСБшна легенда, створена заздалегідь на випадок, якщо кілера впіймають, біологічний батько до виховання героя з позивним Лемберг Жодного відношення не мав. Ось що щойно написала мама загиблого хлопця, фотограф, режисер, письменниця Олена Чернінька, яка, як зазначають джерела, також була на прощанні з Парубієм. Хочу роз'яснити ситуацію. Мережею несеться шквал інформації, правдивої і безглуздої. З бувшим чоловіком ми розійшлись в 1998 році, офіційно з документом у 2000 році. Ростила я сина одна, іноді батько з'являвся, як то на 1 вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.